Моє вітання прихильникам ПК Тусні. Мені все важче, друзі, для вас робити якісний контент. Суть у тому, що одичалі сусіди намагаються зруйнувати нашу з вами країну своєю цією братською любов'ю. Орки всіх же дістали, мерзотні рашисти руйнують енергоресурси, тому складно повноцінно працювати щоденно. Все, нічого не хочу казати, псувати собі та вам настрій, тим паче хочу з вами поділитись ось цією красою. Як вам, друзі, сьогоднішній комп? І давайте так, напишіть, на скільки балів з 10 заслуговує цей системник. Моя сугубо об'єктивна оцінка 9 з 10. Напишіть, який ваш бал, мені дуже цікаво. Я пізніше поясню, чому саме моя оцінка 9, але спочатку очікувана вами рубрика з пасхалкою за гроші. Нагадую, у своїх зборках ПК я ховаю пасхалку, і хто перший напише, на якій хвилині секунді кодове слово або напис, того і гроші. 500 гривень підписнику канала або 1000, якщо ти є спонсором. Само собою, відкритість підписок та вподобайка, все дуже просто. Пиши у коментарі точний час кодовим словом і гроші твої. Тільки благаю, не треба писати коментар, потім змінювати його. Ми всі тут не пальцем роблені, тому давайте поважати один одного. Сьогодні це не слово, а напис, напис такий: зуб за зуб. Будьте дуже уважні, цього разу не все так просто, як завжди. Цей чудовий ПК я збирав для мого підписника з міста Харків. Хлопець жене орків обратно у Мордор, звідкіля ці мародери припхалися. У мене багато підписників ЗСУ, велика вам, друзі, подяка. Отже, на все про все у нас пішло трохи більше 100 тисяч гривень. Гарантійка чек від магазину, купував комплектуючі я у телемарт. Кращий магазин в Україні по ПК, вибір заліза тут просто топовий. І, до речі, друзі, магазин телемарт проводитиме низку заходів, пов'язаних з щорічною розпродажею Чорної п'ятниці. Більшістю людей довгоочікувана пора, коли магазини пропонують знижки на свої товари, тому телемарт не виключення. З 21 по 27 листопада включно у телемарт проводитимуться різноманітні активності як онлайн, так і у всій мережі шоурумів: Київ, Дніпро, Харків, Львів та у місті Хмельницький. Вже сьогодні зі знижкою до 40% маєш можливість замовити все, що тобі заманеться. Особисто я раджу придивитися до середньобюджетних зборок ПК серії Boxed. Хто бажає купити готовий ПК, придивіться. Наприклад, мені ось цей до вподоби, нічого зайвого, як то кажуть в народі, він може. Більш потужні сучасні серії Evolve також тут є, наприклад, ця зборка за 40 300 для тракториста. Жартую, друзі, чудова зборка, потягне все, що можливо на даний час, дуже багато годних системників. Якщо забажаєш підібрати комплектуючі на свій смак, акційних пропозицій у телемарт безліч. У фірмовому конфігураторі збирай, що вважаєш за потрібне, у Чорну п'ятницю телемарт збере для тебе все це безкоштовно. Зазвичай зборка комплектуючих коштує десь 600 гривень, а так за спасибі.
До цього, якщо долучити кешбек, ще додаткова знижка, і це не все, друзі. На сайті магазина можна отримати також бойову перепустку, заробити віртуальні бонуси і обміняти їх на периферію. Все дуже просто. На сайті проводиметься квест завдань, і за кожне виконане завдання клієнт отримує бонуси. Заробляти бонуси просто, наприклад, залишити відгук про товар, зібрати ПК у конфігураторі, ну і тому подібне. Після проходження всього квесту твої бонуси будуть помножені в 1,5 рази. На мене до існуючих знижок бойова перепустка від телемарт дуже чудовий подарунок. Також у шоурумах діятиме знижка на відкриті та вітринні зразки периферії, звісно, це крісла, клавіатури, мишки, навушники, ну тому подібне. Знижка 20% на все з вітрини теж чудова пропозиція. Отже, друзі, залітайте до телемарт, обирайте те, що до вподоби, я продовжу. Мій глядач AMD не захотів, це його вибір, тому до зборки я обрав Intel, а саме i7 12700K. Чудовий проц без перебільшення, 12 покоління на 12 ядрах та 20 потоках. Розблокований множник дозволяє руками фіксувати частоти, тут зрозуміло. Немає комплектника, тобто охолодження, аби було. Щоб цей камінець з термопакетом 125 Вт охолодити, комплектники не годяться взагалі. Навіть не всі повітряне охолодження підійде під потужний процесор. І саме тому для кращого охолодження я замовив воду від Be Quiet. Відома німецька якість, повітряна темна скеля — це гарно, але погодьтесь, вода куди краще. Pool Loop 2FX на 360 мм, дуже якісне охолодження, всього 34 дБ рівень шуму, це дуже тихо. Мідний водоблок з привичним для багатьох чорним окрасом, довжина трубок по стандарту 40 см. Три вентилятори з серії Wings і, до речі, вони одні з найкращих на ринку взагалі. LED підсвітка по красі, що важливо, друзі, саме підсвітка у відомих брендів набагато якісніша, аніж у китайців. Рівномірний LED, який не загнеться за півроку, тихі підшипники, ніякої дешевизни, як то кажуть, і якщо казати по суті, з якісних матеріалів і формулюється ціна, <laughs> вибачте. Само собою є хаб для єднання охолодження і навіть додаткова вода у комплекті. Років 5 у радіатор лізти не треба, тим не менш вода є і це, погодьтесь, рівень. Материнська плата від MSI Pro Z690 з Wi-Fi. Для мого підписника дуже важливо було, щоб був Wi-Fi. Звісно, модуль купити окремо можна, але далеко не всі працюють з Wi-Fi 6 генерації. По платі все очікувано добре, Z-чипсет — це топове виконання, все знають. Живлення 2 піна по 8, 4 слоти під M2, також радіатори на M2. Непогано це живлення, так, не найкраща вона за свої гроші, але дуже гарна. На цій платі проблем з кількістю чотирьохпінових коннекторів під корпусне охолодження немає взагалі. Їх тут цілих 5 штук.
Також достатньо LED живлення звичайне адресове, да й взагалі дуже класна плата за свої кошти. На мене саме MSI та Asus роблять кращі материнські плати серед усіх. Як ви бачите, плата під DDR4, бо дешевше, можливо встановити пам'ять до частоти 5200 МГц. Я просто, нічого не вигадуючи, заморачуватись не став, купив народну Kingston Fury, все дуже просто. Дві планки по 16, у підсумку 32 рами. 32 оперативи достатньо для ігор роботи, тим паче мій підписник ПК хотів сугубо для ігор. З Kingston все просто. Встановив двоканал, в налаштуваннях BIOS вмикаєш потрібний профіль, все. SSD M2, ніяких хардів самоварів допотопних, Crucial P3 на терабайт достатньо. Ну, якщо буде мало, є ще 3 вільні слоти, тому вирішувати йому. Друзі, SSD треба брати швидкістю від 3000 МБ за секунду. 500 по суті те ж саме, що 2.5 формат, такий собі на мене вибір, тому 3500 швидкість на читання та 3000 на запис. Тип осередків 3D NAND TLC, PCI 3.0 X4, по накопичувачу все. Ну і блок живлення. Тут потрібен сучасний та не за всі гроші світу. Головне живлення мені потрібно 8 плюс 8, як на нашій платі. Be Quiet Pure Power 11, дуже чудовий трансформатор. 850 Вт на золоті з гарним КПД, дуже гарним. У мого компа саме такий блок живлення, сучасне модульне виконання, дуже тихі вентилятори, навіть під навантаженням їх ледве-ледве чути. Виробник Be Quiet для мене є одним з найкращих. Німці гівна не роблять, крапка. Карту я обрав RTX 3080 Ti від MSI. Gaming X Trio багатьма знайома, надійна серія, перевірена часом, загибанням майнінгу відеокарти подешевшали нарешті. З виходом нової 4000 серії 3000, звісно, просіла у ціні. Дешевше це не значить гірше, тому я обрав саме її. Потужна карта потребує 3 піни по 8, бюджетний блок живлення тут не прокатить, це важливо, друзі. Чудова карта, єдине мене дивує цей backplate. Таке відчуття, що на ньому зекономили. Я все розумію, зараз такий час, але до чого графен замість алюмінію, ну просто не розумію. Теплоотводу не дає, жорстокості до печатної плати достатньо і на звичайному пластику. На мене рішення дуже дивне. У залишку карта чудова, класні кулери, тиха робота, але якщо побачите дешевшу венту за плюс-мінус ці кошти, беріть її. Мені завжди подобалися кейси від Deepcool. Дуже багато прихильників цієї контори, але погодьтесь, цього разу вони перевершили навіть себе. Нарешті дипкулівці допетрили, що прямий продув це куди важливіше, аніж дизайн. Просто погляньте, друзі, яка краса. Я не знаю, як вам, мені дуже подобається виконання SL500.
Такий собі Дарт Вейдер сучасності, крутий, брутальний і, що головне, практичне виконання. Кнопки живлення, скидання на місці, тут все звичайне, два швидких USB у такому собі крутому кольорі. Клацання підсвітки також тут, по класиці 4 вітродуї. Мені дуже подобається рішення з зйомним пильовиком. У такому собі блоці він знаходиться не просто так, шматок сітки, як було в більшості, а по якості. Відкидається просто кнопкою на корпусі, легко демонтується, і це дуже круто. На фейсі також немає дротів, під'єднаних до корпусу та морди. Просто відстибається і дуй промивай, що хочеш роби, це дуже круто. Відкривання скла зручне, ніяких гвинтів шайб, потягнув за пластик, все. І навіть є тримач під відеокарту. Дуже рідке таке буває в сучасних корпусах, за це дібку вподобайка. Чудовий, майже ідеальний корпус, до виробника є декілька маленьких зауважень. Ну, по-перше, в корпусі за 5000 гривень я би хотів бачити гумові, а не хрін зна чого проставки під ніжки. По-друге, каретка під жорсткі диски мала можливість соватись ну хоча б на 20 см. Та й взагалі за потреби блок каретки витягався, а не совався як гівно. Наприклад, щоб скрутити фейсові вертухани, потрібна дуже коротка відкрутка і лапки як у кокоса. Це зауваження, а так все дуже чудово. Мені подобається легке відкривання з іншого боку, ось так просто і все. Отже, кулери спереду я закинув нагору, тут їх два. Можливо, в корпусі встановити СВО на 240-280 мм, будьте уважні. У мене, звісно, радіатор на 360, тому лише наперед. Збирати системника було приємно. Усі комплектуючі якісні продумані, по закінченню маю чудовий результат. Мені до вподоби те, що вийшло, стильний, потужний і дуже-дуже тихий. У компі 10 кулерів і навіть при такій кількості ПК ледве-ледве чутно. Я багато разів у своїх відео кажу і ще раз повторю, друзі, не купуйте дешеве, бо від дешевого більше розпачі, аніж користі та задоволення. Отже, після зборки першим ділом все оновлюю. Спочатку з офіційного сайту MSI чипсет, LAN, звук та інше. Обов'язково BIOS оновлюю до останньої версії. Обновляти BIOS дуже важливо, да й взагалі без свіжого софту залізо не стане робити як треба. Під свою версію Windows з оновленням Microsoft також ставимо все, що потрібно, все, що пропонують. Останню версію дров під відеокарту автоматом ставимо, останні дрова на карту дуже сильно піднімають працездатність. Важливо, друзі, все ставити з офіційних сайтів. Ніяких паків-сраків, тільки з офіційних сайтів виробника. Мені майже щодня в інсту пишуть по типу то проц у стоці майже на повну маслає, то карта загружена по саме вуха у Ютубі.
Зрозумійте, друзі, інет – це сучасний світ, де є як порядні люди, так і ні. Майнери, крадуни даних, подібних сволот в інеті достатньо. Тому не вештайтесь де не треба, і буде вам добре. Після хвилини повчань повертаємось до ігор. World War Z з зомбаками, ще в попередньому огляді 4080 багатьом ця рубка зайшла. Згоден, друзі, весела гра з Z-коснутими в мозок, як у нашому житті. Тут все просто. Руками я погнав до 5000 МГц і, як бачите, у середньому на максимальній графіці 200 кадрів. Питань до працездатності заліза в мене немає. На карті 76 градусів, і також це не буде 50-60, як у 4000 серії. Про backplate з графена я вже казав, до уваги треба брати, що усі карти 3000 серії не прохолодні, взагалі не прохолодні. На проці в розгоні 40-50 градусів, тут все зрозуміло, backlight топ. Далі людина-павук теж у 2К, все вмикнув на макса, трасировку, геометрію, кількість об'єктів на локації, коротше, все, що можливо, on. У середньому 80 кадрів, і на мене дуже непоганий вихлоп. На топові 4080 було трохи більше, і тому не треба гадати, що якщо 80 це дуже мало. І, до речі, друзі, напишіть, якщо хтось грає на максах, яка у вас карта і скільки кадрів у ремастері. Локації у грі різні, якщо серед будівель на павутині, то багато кадрів не буде. А якщо ось так на даху або там, де невелика кількість об'єктів, легко можна побачити і 100 плюс FPS. По температурах паук майже як у попередній грі, на проці 50+, на карті 70-75 градусів. Завдяки сучасному залізу та швидкому M2 фрейм рівний і по суті так і повинно бути. Я не є фанатом цих казок про супергероїв, але погодьтесь, гра виглядає дуже чудово. Місто дуже велике, живе своїм життям, по суті як у GTA, при цьому тут rtx красоти, тому все блистить та сіяє. Проці карта свою справу роблять на відмінно, ну а далі Plague Tale Requiem. Той випадок, коли я сам граюся, а не просто так взяв для тестування, мені подобається саме виконання цієї гри, сюжетна лінія, техніка, навіть історичні аспекти затронуті. Дійсно, гра майже ідеальна. У всіх нас смаки різні, мені саме тема з стелсом та історією дуже подобається. До цього на чудовому двигуні гра, як то кажуть, зайшла на всі 100%. По цифрах ви бачите самі, коливання кадрів залежать від локації і буває десь 80, а десь 120. У середньому під 100 кадрів, і тут теж не все так просто здається на перший погляд. Тут є і Nvidia Reflex, DLSS, сучасні технології, і все це на ультрах, і ось такий двіжок, тому не буде тут 200 кадрів, як з зомбаками. На проці іноді буває навіть 42 градуси, у середньому це 50, як у попередніх іграх. На карті все теж 75, 76, і, до речі, ви мене часто запитуєте, що за прога, якою я моніторю ігри.
Це, друзі, FPS монітор. Вона не безкоштовна, але я впевнений, ви розумієте, як її зробити безкоштовною. По сьогоднішньому збиранню скажу так. Я завжди у рубрику «Сік» для підписників збираю комп як для себе. Бувають побажання, особисті хотілки, без цього ніяк, але я ніколи не візьму у зборку якесь лайно. Бо в моїх зборках часто люди збирають для себе, і я хочу, щоб ваш ПК був якісним, а не хрін зна що. Цей системник збирався сугубо під ігри та по красі. Нагадую, друзі, що зараз у телемарт щорічна Чорна п'ятниця, знижки, конкурси, замовляйте, що до душі припало, також не забувайте мій промокод. Невелика знижка та швидке збирання з віндою від магазину. На цьому, друзі, все. Як завжди, моя подяка постійним глядачам. На жаль, все складніше робити відео. Одичалі сусіди руйнують енергоресурси, допомагають ще більше їх ненавидити. Вони не перші і не останні варвари, які намагаються зруйнувати Україну. Все буде добре. Тримаємося, за нами сила, за нами правда.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it.